Всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків знову війна, і цей раз у нас місія Кордон П'ємонта. Це місія війна П'ємонта проти Франції. Ви воюєте на стороні П'ємонта, союзники у вас не будуть, бойові дії будуть проходити на суші, вам необхідно знищити воро... ворогів і звільнити міста. Так. Почалась війна з Францією, французькі війська рухаються в Австрію через територію П'ємонта. Австрійці, як ваш союзник, ведуть бойові дії, щоб зупинити не ворога. Так. Ви прибули і в прикордонну територію. Виявилося, що міста, в яких ви повинні були прибути, захоплені французами. Вам доведеться звільнити міста. По дорозі до вас приєдналися венеціанські паломники. Ви погодилися охороняти їх і доставити їх к воротам монастиря, в якому вони в який вони направляються. Ну, паломники най собі тут сидять. У мене нема плану з ними взагалі мучитися. Тобто, хочу швиденько зараз цю місію пройти. В принципі, прикольно, як було недавно місія по дві години і перед тим теж по годині, але щось хочеться вже трохи пройти пошвидше. Вже якось вже чесно по чуть-чуть, як козаки вже починають приїдатися. Давайте швиденько пробігаємо, доки той загін прийшов. Туди пішов, треба було нижче.
Сюди біжіть на оце. Давайте наступаємо швиденько. Перегруповуємося. Так. Ви знищили французькі війська. Вітаємо, це була нелегка перемога. Така коротка місія, але кажу, щось трохи надоїло вже проходити місії по дві години, по годині. Так що вирішив собі скоротити нині задачу. Ось. Ну, на цьому, в принципі, все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемося в наступних серіях. Всім па-па.